Все розберемо по порядку. Значить, перше, давайте почнемо з питання енергетики. Будьте дуже обережні, і Зеленський вже заявив, що наступними днями може бути дуже сильний удар, знову таки орешником, в більшій кількості, більших масштабах, ніж було. І найжахливіше, на жаль, що може статися, дай Боже, щоб цього не було, реально за це треба молитися, але вся енергетика України тримається зараз на атомних електростанціях. І Україна зараз споживає десь 17 гігаватт електроенергії, 17-18, а вони в такому режимі, як зараз, можуть виробити 8, ну максимум потолок 10, поняли? І от на цьому все зараз тримається. Якщо, не дай Боже, будуть удари туди, ну це кінець просто всій енергоекономіці і енергоструктури України на дуже-дуже-дуже багато років. І я вас прошу, дивіться, це жахливо, що це може статись, але найдорожче, що у вас зараз є, це життя. Максимально потурбуйте зараз про те, щоб у вас були запаси їжі, води, медикаментів і так далі. Ну, у нас немає світла, у нас є добро, всі ми це чули, всі ми це знаємо. Але от відкинувши оцю всю мішуру і всю цю жесть, яка зараз відбувається, реально дуже максимально потурбуйтесь про те, щоб у вас на найближчі дні був захист мінімум на 5 днів, 7 днів, прихисток якийсь, і, звісно, їжа, вода, медикаменти і так далі. Це надважливо зараз. От без клікбейтів, без нічого, максимально подумайте зараз. Рашка просто вона кончена, вона сходить з розуму і діє максимально маніпулятивними, жорстокими методами, взагалі не рахуючись і не цінуючись ні почуття людей, ні їх емоції, ні думки, навіть життя людей взагалі ніяк не цінується, аби досягти своїх ось якихось придурочних целей. Поняли? Потурбуйте за це. Потім далі. США зараз же хоче забрати собі Гренландію, і причому США собі заявила так. ООН все, йде в дупу ООН, це все чепуха, ми будемо створювати там нову Лігу націй, типу, і ми будемо, хай люди платять нам кошти за вхідні квиточки. Поняли? До такого дійшло, платіть нам кошти, і ви будете з нами. І бачачи це, Рашка хоче ж максимальну кількість України собі забрати, щоб знову ж таки цим маніпулювати в створенні, противостоять створенню нової якоїсь ліги по захисту світу, ну, типу як ООН, ООН вже все, і воно себе показало, повністю компетентна історія. І зараз буде Трамп набирати собі нових людей, свою цю історію, плюс він показує силу ось Венесуела, напевно, зараз піде Куба, Гренландія, там якогось медведя зараз главного там евакуюють оттуда, от, диктатора, типу, понял, така історія. І а Рашка своє робить, понял? І Рашка своє. Вона бачить Україну як інструмент цим всьому, на жаль. Нам, українцям, ну просто жесть, життя покалічені, судьби покалічені, а для Рашки це просто інструмент впливу, як далі маніпулятивно там відвоювати частину своєї влади. Потім буде, напевно, дуже жорсткий перерозподіл світу, так як створюють оці всі нові організації. Тобто це буде і зміна економіки, і зміна взагалі всіх порядків і так далі, бо не вийде.
це все змінити і залишити стару систему, навіть економічну. Тому, ну, я тут експертом не являюся, але дуже радив би вам поцікавитися, як ви, якщо у вас ще є вообще українців якісь ресурси, де в чому ви можете їх зберегти для того, щоб не втратити останнє, що у вас є, взагалі потурбуватися за якесь збереження їжі, води і так далі на майбутнє. Ну, це не буде завтра, післязавтра, але це намічається просто потрошечки в своєму темпі, легко, спокійно цим цікавтесь і думайте, як забезпечити себе безпекою просто на базовому рівні, ну, на рівні виживання в плані їди, і щоб у вас залишались якісь фінанси, щоб ви в будь-якому випадку, щоб не сталося, могли чимось розраховуватися, щоб не було, як ото пам'ятаєте, у наших дідусів, бабусів, вони проснулися, у них там на книжечках було десятками тисяч, да, а потім проснулись, і банк лопнув, і нічого у них нема. І по сей день нічого не поповертали, крім тисячі гривень. Здається, отака от історія була. В общем, на жаль, друзі, ну, все виглядає отак. Я в цій всій ситуації, дивіться, воно дуже переживательно виглядає, дуже сумно і так далі. Я б молився, уповав би на Бога, бо непонятно, ну, більше нікого нема. Бачите, нікому не можна довіритися більше. Ні владі, ні політикам, ні навіть там президенту Америки. Раніше президент Америки щось сказав, і ти, ну, це відчувалося як сильне слово, відчувалося як слово захистом яким-то. Зараз уже непонятно, кому довіряти, кроме Бога. От реально непонятно. І я б вам би радив от на Бога понадіятися. Це по факту єдиний, хто зараз нас всіх може захистити. І здавалось би, що ми його не бачимо, не відчуваємо і так далі. А це по факту саме реальне і матеріальне, на що ми можемо зараз положитися. Ну, знаю, як людина, яка вийшла з того світу, по факту. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Бережіть себе. Всім па-па.